Панове, привіт! Дуже добре, що E A Sports нас почули і оновили, а саме покращили нагороди за Weekend Лігу. Тепер ми отримуємо ще й пакетики з промо-гравцями. Якими були мої нагороди і як я дограв Weekend Лігу після шістнадцять нуль, зараз побачите. Дуже схоже на те, що інтрига в групі F Ліги Чемпіонів зберігатиметься до останнього туру, до останньої хвилинки. Всі чотири команди досі претендують на успіх і вихід у плей-офф. Пе ес же прийматиме Ньюкасл, Борусія зіграє на виїзді проти Мілану. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
О, а буде ще така чи ні? То тільки одненьку можна. Ей, я хочу ще. І що тепер робити? Гарно. Віні Джуніор. Є! А що далі? То мені ще з ним один матч треба зіграти, чи що? Bundle ще не купував, інтелігент, бо чекає свят. Ще рано. О, як рарно. Ого. Мета. Багато мети сьогодні. Дивись, він ще й форму таку поставив. Вау. Йому випала честь стати червоним в моєму клубі. Що ви робите? Ну, ти дивись. нуль один. Ясненько. Пенальті! Добре! Чудово, Франческолі один один. Ой-ой-ой, який сейв. Можна. Фух, як мені прикро стало, коли я після прийому побачив, що Алісон мене дістав, хоча я думав, що це нереально. Але м'яч заходить після сейву і рикошету у ворота. Добре. Гомес знову зіграв. Віні. Модріч лялька, скину. Прекрасна атака. Оце є добре, оце є футбол. Заходить. Добре, я вже готовий був добити, але зайшло. Є! Він буде зараз гарненький, файненький, червоненький Віні Джуніор. вісімдесят дев'ятий мій рарний Віні Джуніор, який впав мені на старті цієї гри антрейдом, отримує свій заслужений, чудовий, темно-червоний, десь бордовий дизайн. Ultimate Team Champions, яка краса. Ви погляньте на нього.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. чотириста тридцять два матчі, сто п'ятдесят чотири голи, сто шістдесят вісім асистів. Так багато, як він не зіграв, ніхто. Йому можна просто давати капітанську пов'язку. Але він занадто легко спалахує, імпульсивний, тому такі гравці не можуть бути капітаном моїй команді. Нам потрібний спокій і виваженість, які притаманні, наприклад, Луці Модричу. Куман, Ешлі Кол, Барнс, о, нормально. Оце дуже погано. Втратив баланс Тіаго Сілва. І трикутником я засейвився Шмейхель. Красень, просто красень. Минуло десь місяць тому. Добре. На finesse shot, чудово. Курва. Уф. Дивина. Є, пішов в дальній кут суперника, я шукав ближній. Угу. Ага. Суперово. Йобі. Ай-яй. Оу. Дякую. То мені суперник тут підіграв, бо Модріч одразу зорієнтувався, Сон був голенький. Заходить другий. Ну що, йдемо. Останній матч. Солідний склад. Дивно, що гра в такий момент виключає тебе з Тіаго Сілви, на якого я включився назад, бо Airballs. Автоматика мала би подумати. І включила в дупу мене. Я встиг переключитися і виграв той м'яч. Але то сильно задрочено. Якщо він то там хотів кинути. Йоп. Вау, пощастило, розіграно сильно, питань нема. Ну то ж треба, я сам себе обманув. Я мав піти на finesse shot, але я думав, що він читати буде, бо по грі він дуже сильний. Добре. Франческолі, готуйся. Прекрасно! Не треба було туди лізти. Ну так. Хм. Ну, а це звідки гол?
Елегантно. Ну це по-дурному. Все почалося з відскоку, якого не мало бути на фланці. Ну, є ще одна ідея. Добре. <laughs> Kickoff на kickoff. Важко захищатися в цьому матчі, важко.
No.
Вау, ви бачили цей Ван Дейк? Ха-ха. Оці удари прикольні. Тут і закінчилася серія, але знову перший ранг, і це добре. джі джі. Так, зараз вперше отримуємо промо гравців в нагородах, правильно? Ось вони. Campaign Mix Pack Untradable. О, гарно. Є з чого вибирати. Ну, але раптом вона там виграє і чисто апнеться на більший фодер. Арсенал Вестгем три нуль. А це воно має бути ап. А Казіміро може і дуплікатом впасти. Прямо. О-хо-хо-хо! Боже мій, я зібрав Шмейхеля і отримаю, погляньте, що! Я в шоці! Я думав, таке можливо лише у підписників, які відкривають пак з легендою. Така ситуація була, спіймала людина Вандерсара, а в нього в складі був Шмейхель, і ти дивися, конкуренція в мене буде. Бо зараз є й побачили, що шістдесятий матч зірвався, Шмейхель не витягував, щось там йому трохи не прийшло, не зайшло, хоч я не нарікав, не нарікав, я сам винен, що дав зайти туди, але це Вандерсар, неймовірно. Яка краса, який у мене голкіпер, як він класно рукавичку свою то світить і кричить динамічно. Let's go! І що я Шмейхеля зібрав? Я так і знав. Я так і знав, що це як я скидав вам з Мбаппе. Хтось зібрав там Потма, Мбаппе отримав Трейлблейзера. Я ще так і думаю, зараз Шмейхеля зберу, мені якийсь чех впаде чи Касільяс, але щоб Вандерсар. Едвін Вандерсар. Яка краса, бляха.
І ще Собослай його і беру. Щоб дублікати не було. Погляньте, які я піки отримав. E A оцінили мій ривок в п'ятдесят дев'ять нуль. Хоча там, не знаю, то якщо хтось любить статистику, то треба відгорнути там якесь із моїх попередніх відео в тій вл, що була перед першою двадцять нуль, і, і добити до тих п'ятдесят дев'ять нуль. Вау. Як Вандерсар апнеться? Я думав якось пожартувати, що легенди будуть апатися. Серйозно? Це фантастика. Я йду Мальдіні, е, Несту собі візьму. Він мені і так подобався, а то що такі приколи. І він ще й зараз так дешево коштує, що у Мілана виграли Фіорентина, а чого Несту не беруть? Я Несту беру, мені в сраці, я беру на всі гроші Несту. Одного собі, іншого для ком'юніті. Ну, пишуть, що Аякс вже виграв, тобто один матч виграти це взагалі дурня. Я поставлю форму Аякса тепер, все, вона і так гарна. Ну добре, все одно одна є. Нічого. Але playstyle є. Боже, E A, подаруйте, будь ласка, footwork. Я не хочу rush out. Дайте на ножки, будь ласка. Foot save, то буде найкращий голкіпер в історії. Ага, тут три окремі паки. Он як, я думав, то один пак. Цікаво, інтриги буде більше. Їдемо далі. Ну, нагороди просто абсолютно фантастичні. Ой. То Діабі? О, Ді-, Діані, але вона ж в промо. То хто? А, Каскаріно. Ой, інформ, добре. А інформ, що там зараз? Ще є тридцять тисяч, чи вже все впало? Облак. Нормально. Double walkout, double walkout. Ні. Він єдиний. Але дев'ян... Не дев'яносто, вісімдесят вісім. Опа-па-па-па-па-па! Скільки? п'ятдесят є? Є десь там п'ятдесят, якщо сорок чотири на, ти-, е, на ставці. Є. Можна почекати, напевно, щоб вийшов з паків, бо то хороший бігунок. Нехай вийде з паків, тоді його продам. Ultimate далі йде. Італія. Ну, шкода, що не легенда. Це поганий Ultimate пак. Ну, пішли. Три промо карти. Може, когось би Модріча, то що. Ой. Боже, який жах. Франція? Ей, це що, якийсь клас чи що? Ні. Це той, як його? Сільділья, та. Але він був кудрявий, а зараз щось зробилося йому. Ну, такі собі промо-карточки. Я чекав трохи більшого. Таке ніби і нагороди не рухнули, знаєте. Ой, Бразилія, це цікаво. Центрбек. Бремер якийсь?
Даніло. Ей. Ну що це за карточки? Ну це розчарування. Бляха, Сар витягнув нагороди на топ рівень, а ці карточки щось. А ну відкриємо спочатку оцей, бо коли я його відкриваю в кінці, то мені падають дві вісімдесят сім. Ламаємо систему. Промо йде. Португалія, центрбек. Дієш, то рейтинг. Ой, перепрошую. Я думаю, що щось не те сталося. Хто там ще є? Хто то такий? Давай Модріча. Ой, то Бонуччі. Ну. Е... Ну, рейтинг. Рейтинг. Але гарно. Ліга чемпіонів. Не дві вісімдесят сім вже приємно. Але інтрига була. Я хотів би Модріча так отримати в антрейді, було би круто. А, він в трейді, так, ну добре. Тут вже промо немає, тут є Кайл Уокер. Ні, тренд, добре. Double, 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 double. Є, double walkout. Путелья, сходи сюди. Ну, хто там? Ага, Кобель, сьомий. Третій walkout хочу. Нема. Ще три вісімдесят п'ять. Окей, кінець. Але гарні нагороди все одно. Так, вісімдесят три плюс ікс десять. Кураж легендарний йде чи не йде? Не йде. Кіміх йде? Йде. Double walkout йде? Не йде. Кіміх тут один. Так. М. Ей. О, що це? Це? Це Лапорте, серйозно? Але пак. О, інформ. Я багато не прошу, просто легенду. Я ж не кажу, щоб то був Андрій, там. Хочу легенду. Левандовський, чесно, погано. Ніякий пак. Рано чи пізно моя безпрограшна серія мала закінчитися. п'ятдесят дев'ять один, і я радий, що це був не дисконект, а поразка від справді хорошого суперника. Що стосується нагород, то з одного боку нам дали нові паки з промо-гравцями, а з іншого три карти. І це все мотлох. Добре, що хоч Едвін Ван дер Сар фантастичний мені дістався. Це голкіпер просто до кінця гри. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.